Багато чого від Трампа пролунало вперше, як штати збираються допомагати нам звільняти всі наші території з окупації чи не лише їх. Чи варто довіряти цим словам Трампа? Про це сьогодні якраз будемо говорити разом із політехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати! І слава Україні! Доброго дня, героям слава! Ну і те, що здивувало не тільки Зеленського, як він потім про це сказав в інтерв'ю, а й мабуть, увесь світ. Це слова Трампа про те, що він хоче, він не проти, аби Україна повернула усі окуповані Росією території і не тільки. Пропоную послухати його. цитату. це не робить Росії честь. Насправді це швидше виставляє її в ролі паперового тигра. Україна зможе повернути свою країну до свого попереднього вигляду. І хто знає, можливо, навіть піти далі. От цікаво, та да, Вітков сидів мовчав, схилив голову. Йому було неочікувано це чути чи ні? Тому що Трамп не тільки один раз це сказав, він написав. Пост у True Social, тобто це було видно, що ну він обдумував ці слова, і потім заявив про те, що він захоплюється відважністю Зеленського, відважністю Збройних сил України. Е, цитую, він хоробрий чоловік і веде запеклу боротьбу. Зеленський, звісно ж, сказав, що це дуже позитивний сигнал. А як ви думаєте, чи варто довіряти цим словам Трампа, що це взагалі таке, що раптом все змінилося чи ні? Ну, не знаю, весь світ здивували, все інше не здивували, не здувало тільки одну людину, яка сидить перед вами. Я завжди говорив, що саме при Трампі в Україні є шанси отримати кордони 91-го року. Тому що у Трампа з Путіним фундаментальне протиріччя щодо нафти та газу. От, в принципі це протиріччя скрізь можна бачити. І я абсолютно не здивувався. Да, я, до речі, усе в Фейсбуці повісив, що сім місяців тому говорив, коли всі там плювалися, вважали мене ідіотом, <сум> думаючи, що, що це маячня. Ну, вони ж виходили, знаєте, з багато хто оці здивувалося. Це тих, хто знаєте, займалися таким шаманством. Це шаманством, коли намагалися аналізувати дії намери Трампа і. Мотиви, які рухають в дійсності ним і Сполученими штатами Америки при нинішній адміністрації, виходячи з уривків розмов Трампа зі своїм електоратом, в дійсності у них системний конфлікт з Путіним щодо нафти та газу. І дивіться, чого, чого саме зараз це відбувалося. Ну це за рахунок ну накопиченої вже інформації, в тому числі Сполученими Штатами Америки. Як я сказав, все рівно фундаментальна причина була і залишається це нафта та газ. Ви бачите, як Трамп системно витискає Росію з Європи в першу чергу. Це мрії американців ще з ісландцевої революції 2008 року. Американці були категорично проти експансії російських енергоносіїв, наприклад, ще 80-ті роки. Коли побудована була оця газогін о, о, у Рінгові Памари Ужгород, так і частиною якої є українська газотранспортна система, тому що тоді Радянський Союз був під санкціями США Європейці не накладали санкції, де лише гроші на це в першу чергу це зробили німці, і тому у них немає тут спільного. І дивіться чого чого саме зараз вони це ще бачать. Ну, по перше, я думаю, не без наслідків минулося Поїздки Келга в Україну. Він же скільки? три рази у нас побував, він не тільки забезпечив спокійні ночі киянам, так, а й провів ґрунтовний ґрунтовний аналіз позиції України. Я думаю, що поспілкувався з військовими, подивився на зразки зброї, які Україна робить. 에, зрозумів, ну настрої там зі спецслужбами поспілкувався з Богдановим. Там спілкувався, думаю, з малюком спілкувався. Дивився на що дійсності відбувається, оцінка відбулася така зсередини. А келех нагадаю, це людина з великим досвідом відривання голів росіянам. Він це ще робив у В'єтнамі. І я думаю, що доповідь його прийшла. Сказав, що ні, з тими пацанами. Я думаю, що треба ну, що треба допомагати далі. Україна, коли почала системна атаки на нафтогазовий сектор Росії, довела, що у нас є е, стратегічна вже перевага в нищенні нафтогазового сектору Росії, що є ключовим для них. От дивіться, кожного дня прилітає. От кожного дня прилітає, от зараз ми вже бачимо. Останні там повідомлення. От Мадяр написав про те, що роздовбала Астраханське А, Там і сірка вироблялася, наприклад. Це для вибухівки дуже важливо. Ну і нафтогаз ну, перероблялися сьогодні. Вночі СБУшники рознесли цей газ комплекс нафтогазому комплекс Далі були удари по нафтагонах, які перекачують точніше по компресорах, які перекачують у бігнова Тобто йде системна робота по винищенню не тільки російської нафтопереробки, а і експортних можливостей Росії. Це просто смертельно для Росії, і тому за сукупністю обставин, плюс на Трампа вже висне тиск з боку республіканців. Бачили, до речі, багато республіканців, це такого ще рейгеневського типу, одразу ж, одразу ж підтримали його. Там захоплення було таке, знаєте, мечі в сартірах, як любить говорить Путін, що треба давно, давно треба було це робити. Так що, плюс на Трампа вже висне сама ідіотська поведінка Путіна. Він виглядає слабаком. Там і виборча кампанія, там і справи Апштейна, потрібна якась маленька, маленька така переможна війна і перемога, і тому це в сукупності працює ну на користь України, і тому я не здивувався взагалі тому, що відбувається, тому що це є наслідком системної роботи України і фундаментального конфлікту нафта та не пана спроводу та газу з Росією. На, на, на відміну від попередньої адміністрації. Попередня адміністрація США потрібна була російська нафта і газ, тому вони компостували на мозок, коли Україна перша почала бити по НПЗ російських. А від Трампа ви взагалі жодного зауваження не побачив. Ну б'єте, ну молодці, там, да? ну, ну, ну буває. Ну, навпаки, Трамп говорить про те, що коли росіяни стоять у себе там в чергах за бензином, то вони мають розуміти, що це збройні сили України їм забезпечують ем, падіння економіки, і він прям радіє, тому що російська економіка, ем, як він каже, вона зараз в жахливому стані, вона руйнується. От е, можливо, це теж допомогло йому повірити в те, що Україна виграє, і крім того, ну що ми переможемо. Таки і крім того, він зауважував а, під час своїх промов, що він тепер знає об'єктивну ситуацію на фронті. От як ви думаєте, це теж мабуть дуже впливає на Трампа, що він розуміє, що не Путін та там слухає якісь балачки російські, начебто вони там всіх уже перемогли. А розуміючи ситуацію на фронті, що він по суті за літо. За цю кампанію нічого не досяг, і тому е, Трамп зрозумів, що ми перемагаємо чи як. Ну у нього і так було дані розвідки. Теж ну, тут же Трамп тут трохи лукавив там вплинути, Венс Венс якось до речі проговорився. Він говорив, що вони в режимі онлайн все бачать. Тому я думаю, що там розвідки працюють сукупно працюють всі інші Ем, радіорозвідка, електронна розвідка, супутники все вони чудово. Бачать. Ну я думаю, що тут доповідь Келега могла угу. е, ну, таким бути останнім, тому що він же ж провів фактично аудит, а що в дійсності відбувається. Чи які стан українського війська? Які стан спецслужб? Які, які є можливості? які види озброєнь? Так що от вже пішло питання, що вони хочуть там закуповувати зброю українську, тому нам експорт треба терміново відкривати для того, щоб ставати, знаєте, щоб у Трампа була до України любов з інтересом. <гум> ну та Що так це да, та, та, любов з інтересом, та, коли у тебе є ще вигода? Це як з Ізраїлем. Знаєте, от з чим зіткнулася попередня адміністрація, наприклад, Байдена. У них же демократична партія сильно, сильно полівішала, і вони не готові були підтримувати Ізраїль. Ну, в першу чергу їхні виборці, а кинути Ізраїля вже неможливо. Він так заліз в їхню оборонку. То там якісь шоломи робить для F-35, Там якісь модулі робить електроніку. Вони є частиною ВПК Сполучених Штатів Америки і спробуй його тепер кину. Ну знаєте, вже неможливо. Так і тут ми повинні от на цьому концентруватися на інтересах. На інтересах, і тоді це знаєте значно краще ніж ці розмови про спільні цінності, підписання різних будапельських меморандумів та іншої туфти. А це конкретика, яка пов'язана вже з безпекою Сполучених Штатів Америки, і тому, якщо там будуть підписані якісь папери щодо експорту нашої зброї, поставок з дронів, це вважаєте, що наш козир і вже до європейців, тому що можна вже сказати: якщо американці купують нашу зброю, то цінник на нашу зброю вже одразу ж плюс 200%, да? а іншим плюс 300%. І далі, і то не всім. Так, хто а хто нам чим може допомогти? Це спосіб впливу, в тому числі величезний. Тому виробляти треба свою зброю. І тому я вважаю, що позиція саме з цим пов'язана. Плюс Трамп вже багато наговорив щодо росіян щодо взагалі російсько-української війни. Це вже він з особисто заліз цю історію, а у Трампу у чому можна у можна підозрювати, крім того, що він хоче виглядати. По перше, ідіотом, а по-друге, слабаком і е, е, людина, яка хоче програвати, і тому, тому це тут гарна, дуже гарна тенденція. Та я тут не сильно погоджую, що він вони не безнепокоєння дивляться на те, що коїться в Росії. Вони все ж таки до останнього будуть намагатися і, і якимось чином врятувати. Ось, але вони бачать стратегічну перевагу України над нищенням їхніх талив Російської Федерації, що вони іншого не можуть зробити далі. Як це працює? Вони ж дивляться на це все. Потім слухаючи обіцянки Путіна там допомогти їм у війні проти Китаю і все іншого, вони задають просте запитання: яка війна з Китаєм? У от, от про що ти говориш? Якщо ти ядерна держава, не можеш а, захистити свої ядерні об'єкти. Ну, мається на увазі, наприклад, ті самі стратегічні бомбардувальники, які mm -hmm. СБУшники роздовбали, так і ти не можеш захистити свою територію. Ти про що говориш? І це все в сукупності працює, в сукупності працює один одне наша це, але знову таки фундаментальний конфлікт рівно на нафту та газ. Вона лежить в основі. Всього воно лежить в основі цього путіну. Немає чого дати Трампу. Чим про що він міг би написати у себе true Socials, Де там перемога, перемога для нього. І я думаю, що вони починають розуміти, що відірвати від Китаю Росію стає все більше і більше неможливо. Ну вони зібрали інформацію, і тепер ну контекст такий, що вони отак от, от починають говорити. До речі, жоден жоден байд... від Байдена. Ми ніколи не чули, що Україна повинна відбити всі світ свої свої території, і навіть трохи більше. Mm -hmm. Ну, то понуто нап... як mm -hmm. я розумію, як знаєте, в приказках українських на помідорчик. Та, ну, побачимо. Дійсно, хочеться, щоб слова підкріплювалися конкретними справами. Дійсно будемо очікувати, що підтримка буде зростати, тому що Рубіо, держсекретар США, заявив вчора з такою цікавою деталлю, яку мені здається не дуже багато зараз обговорюють. Що якщо Росія не піде зараз на мир, її очікують не просто тарифи, санкції, а й даватимуть наступальну зброю для України. Ну нехай це буде за європейські гроші. Але все-таки, як ви думаєте, ось така заява, це все-таки свідчення чогось більшого, що дійсно, мені здається, такого раніше ніколи не лунало про наступальну зброю. Ну, Тут ще таке питання. Знаєте, ви повинні розуміти, як цинічно цей світ побудований. Як тільки ми починаємо робити власну зброю, нам починають всувати свою зброю, щоб свою не виробляти. Тому що коли є власна зброя, це значить неконтрольовано, Неконтрольовано. Ми не контролюємо багато процесів. Ну, подивимося, що дадуть, тому що це ж хитрувата позиція. Дадуть зброю, а потім скажуть, ну туди стріляти, туди не стріляти. Так, ну так що тут подивимося, що в дійсності буде, але ми повинні концентруватися на власних ракетах, на власному виробництві і багато чого іншого, тому що обіцянки обіцянками, але повинні розуміти ну логіку таку. Чим більше ми будемо виробляти, чим більше ми будемо показувати американцям, що без них може багато чого відбутися, тим швидше вони прийдуть і будуть говорити, що е, ставити свій проперед, що і говорити, що вони це все зробили. Так, абсолютно з вами погоджуюся. Знаєте, коли. Перемагає людина та в якихось змаганнях. то всі хочуть бути вже біля цієї людини? Всі хочуть себе оточувати лише переможцями. Тому ми ж тут можна не сумніватися в Трампі, що він попереду цієї людини встане. Ось і поставить прапорець, скаже, що пахал я і трактор, звичайно, там, да. але це добре. Я думаю, що українці не будуть не буде проти такого перебігу подій. Коли у нього якраз таки запитували, чи не проти ви, щоб Зеленський вам дав Нобелівську премію миру. А він такий: Ну а чому б ні? Тому можливо, це теж буде якийсь черговий наш козер. Але хочу і не про це, про те, що Зеленський знову заявляє про те, що він не проти зустрітися з Путіним, але звісно ж не на російській. Території о цього разу пролунав Казахстан. Якщо, наприклад, не підходить Саудівська Аравія чи там Європа Путіну, то він запрошує туди. Але Пісков знову каже: так, давайте їдьте до Москви, і каже, без підготовки це буде піар-акція, приречена на провал. Хочете почути ваш коментар щодо цього? Нічого дивного. Стара практика росіян розмиття порядку денного. І дробіння його на підтеми, тому що вони не можуть. Тому що в дійсності Зеленський їх загнав в глухий кут, яким чином він почав вимагати зустрічі конкретно з Путіним. і Це зайшло з Трампом, і Це проблема росіян. Ну давайте поклавши руку на серце. Поклавши руку на серце, коли росіяни говорять, що потрібна підготовка, потрібно працювати експерти, а потім зустрічаються першої особи. А тут росіяни не брешуть. Це в дійсності міжнародна практика, міжнародний протокол. Тобто, всі домовленості починаються ну, спочатку зустрічі експертів, да? а потім вищий рівень, а потім приїжджають перші особи і починають тиснути один одного руку, і щось підписують. Але ж Зеленський перевернув цю шахову дошку, сказав, коли на нас почали тиснути це в травні і Йде зустрічатися з росіянами. Так він вже сказав: я хочу, я готовий зустрічатися. От сижу вже от просто вже на, на валізах. Тільки я хочу бачити Путіна, і це перевернуло шахову дошку. Тому що це зайшло Трампу, а він ну, в логіки Трампа то так і повинно бути. Ну, ну давайте зустрічатися. А Путін та не, не хоче зустрічатися. з Зеленським, Зеленський про це знає. Але це використовується як важіль тиску, в тому числі на Путіна і на Трампа. Говорить, ну от не приїжджаю, не хочу, тому давайте більше зброї, давайте це робити. А, вже знайшли країну. Вже знайшли країну. А чого Казахстан? Я скажу вам, чого Казахстан. Тому що там немає а, там немає іншого кордону. Ну можна ж прилетіти в Росію з Росії в Казахстан без будь-яких проблем. Там же кордонів немає, не треба через треті країни летіти, тому що Путін боїться через треті країни летіти навіть через такі дружні, як Іран, наприклад, в Туреччину. Я думаю, що він взагалі не хоче літати, тому що Ердоган, що такі пацан. Приїхати можна, але чи повернешся назад? Що це велике питання? Так і ти більше член НАТО і тому тут, тут і знову Зеленський заганяє його. Я думаю, що правда така я сильно жалівся на нього. що, що занадто, так знаєте, затято українці почали мочити експорт російської нафти через Балтійське море. Що тепер немає експорту і казахської нафти, тому що вони ж там перекинули частину своїх потоків. Так що таке питання: ну давай приїжджай в Казахстан, а вони говорять, що не хочемо. Ну так і знову Зеленський скаже, Ну, ну в першу чергу Трампу Дональд Фредович. Ну, бачите, яка неповага наповага ж до вас. Ви ж так стараєтесь, ви ж так працюєте на благо миру? Ми вже готові підписати. Е, цю Нобелівську премію миру. Про що говорив е, про що сказав теж президент? А бачите, все затримується, і затримується через кого не через нас. Та да, тому варто бити вже не тільки по НПЗ, а й по різним газовим сховищам, по газовим трубам, щоб уже і В ЄС можна було перекрити це все. Ну зрозуміло, вони там ще на рік хочуть користуватися. Урсула фон фондрляйн запевнила, що вони назавжди відмовляться від російських енергоресурсів, але через рік ну от цікаво, що за цей рік може відбутися. Росія ж так само за цей рік може підготуватися. Якщо, наприклад, завтра би відрізали чи були. Бу у них альтернативні шляхи, де б вони могли купувати той же скраплений газ. Чи вони не можуть зовсім замінити? Ну як так виходить, за три роки не підготувалися, чи що? Ну ви послухайте, що європейці там, да? там. Вони там вони вам розкажуть, що вони можуть, що там, що, що там не можуть. Все звичайно можуть. Нафти газу в світі повно можна в інших джерелах знайти. Так? Це казки. Я думаю, що це пов'язане з тим, що. Там досі володіють французи частиною цього заводу і цих родовищ. Так і вони хочуть далі заробляти гроші. Тому це фантастичні історії, які ну не підтверджені реальністю. Ну дивіться, от для прикладу, 22-му році вони на 70% змогли скоротити імпорт російського газу та нафти в 22 другому. А зараз вони бідосі не можуть три роки. Не позбавитись там на 20 мільярдів доларів ну, там євро. А припинити купувати. Ну це ж брехня, ну це ж відверто брехня. Тому хтось не хоче втрачати тепле місце в Газпромі, яке пообіцяли комусь росіяни занесли валізку. З євро чи доларами чи з іншими матеріалами, так дуже приємними на пенсію, і тому вони починають тут крутити п'ятою точкою, і розповідати, що вони цього не можуть зробити. А Трамп на них тисне і це правильно і правильно робить тут ми повністю повинні бути на боці США. Тому що там на тому, що чим більше буде так по голові бити європейцям, чим менше буде залежності від російського газу та нафту, тим буде краще для нас, тому що. Війна Росії проти України це є наслідком. Наслідком залежності залежності е Європи від російських енергоносіїв і політики Німеччини щодо накачкою е росіян ресурсом. От хочу на сам кінець у вас запитати і стосовно того, що ми зараз обговорили частково. Трамп вже сам звинуватив Євросоюз в тому, що вони воюють самі фактично проти себе, тому що вони спонсорують війну, і війна йде тепер проти них. Зеленський каже, що ось ці всі провокації від Росії, коли залітали і літаки, і шахеди на різні європейські країни, це все таки говорить про те, що зупинятися на війні в Україні. Путін не збирається, і так само польський президент заявив про те, що зараз останній вирішальний момент, коли потрібно діяти, тому що зараз той момент, який буде впливати на десятиліття вперед, що це за момент, що він має на увазі, і чому так різко змінилася риторика Навроцького, як тільки залетіли шахеди, одразу ж заговорив трошечки інакше, мені так здається. Да, і кудись там зникла волинська різня і все інше. Кудись воно почало зникати. все ця розмова, ну як і антиукраїнська пропаганда, тому що зрозуміло, що доведеться допомоги українців просити. Ну так воно і працює в світі. А, дивіться, претензії ж Трампа не тільки до цього. Він він ж свою претензію, що в 16-му році, 17-му висловлював, коли приїжджав тоді а, в Європу. Він тоді сказав Меркель: Ангела, скажи, як так виходить? Ти будуєш трубу в Росію, платиш їм сотні мільярдів євро щорічно, а потім приходиш до нас і вимагаєш захистити від Росії, і при цьому не витрачаєш гроші на свою оборону. Де щось тут баланси тут не б'ються? І тут там же ж позиція американців наступна. Не просто один проти до одного. Не, не те, що воюєте, спонсоруючи Росію, а те, що нас, нащо просите захистити вас від Росії? От коли залітають там шахеди де всі інші, всі ж бігуть. А де п'ята стаття? А американці дивляться на це говорять? А де п'ята стаття? А, де на... а хто тут нафту купує російську? Продовжує. Вони їх тиснуть на цьому напрямку теж. І правильно роблять. І це, І це дуже корисно нам, тому що ми тут подвійно стаємо корисними європейцям. І тому ну, нехай тиснуть далі. Можна тільки побажати успіхів. Я лише хочу вас уточнити, що ж це за вирішальний момент, про який говорить Навроцький. Він говорить про те, що це не регіональна війна Росії проти України. Пісков каже про те, що це не просто так звана СВО, а ми маємо виграти у цій війні проти кого проти кого вони хочуть вести цю війну. І що це за момент? Хто вони росіяни? Маєте так, на увазі? Так росіяни кажуть, ну, що росіяни вони мають виграти говорять, що вони воюють з заходом. А реально вони хочуть знищити Україну, щоб з них зняли санкції. Але чим далі, тим поїзд іде далі, тому що Трамп зараз їм не віддасть ринок нафти та газу. А без європейського ринку збути ну Росії просто кінець буде. Ну просто кінець, тому що вся їхня економіка, вся їхня економіка, останні. Років так 60 ще з радянського союзу трималася на експорті енергоносіїв до Європи, а не до США, наприклад, да. А, ну дійсно будемо бачити. Будемо сподіватися, що справи Трампа не розходитимуться з його словами, і що ви дійсно виявитеся правим у всіх ваших прогнозах. Дійсно, хочеться в це щиро вірити. Дякую вам. А ви що сумніваєтесь? Я не зрозумів. Ну це все, все. Я у мене все у мене все у мене, все, у мене всі ходи записані. Ми, все як поїдну. журналісти, маємо знаєте, піддавати сумніву. Маємо та, бути об'єктивним. Можна об погуглити. Я у себе в фейсбуці он перший, коли я сказав, що при. Трампі можуть бути кордони до сто першого року, я побачу сам до 7, 7 місяців тому. Це перше було моє слово. Але знаєте, дуже хотілося побачити тут і європейських військових. Тому що коли вони кажуть, що у нас не треба іде... європейських військових, від них гроші потрібні. Навіщо вам європейські військові? Вони будуть стріляти в росіян, не будуть стріляти росіян. Тоді навіщо вони тут потрібні? Нам гроші потрібні європейські, якщо і завести краще солдат з інших з інших. Регіони ну, які будуть так. воювати, так. Так, от, от. А все інше, це ви, ви ще скажуть. Як вони будуть воювати? Ну, ну та тому зараз залишається дійсно вірити в наші збройні сили України і в Дональда Трампа, що він все-таки словами не розкидується. Дякую вам дуже. Я нагадаю, що сьогодні говорили разом з політехнологом Тарасом Загороднім. Пишіть свої думки у коментарях, ставте запитання нашому гостю. Дуже дякую.